Що, злазиш? Стрибати не можна. Голова, наверное, мокра, стрибати. О, пішли подивимося. Богдан. Отак я сказала. Ой, Боже. Мені пусто. Давай. Вставай, я там буду.
Весна прийшла, тепло принесла, сонечко ясно сяє, всіх на вулиці скликає, в ігри, забави грати, весну красну величати.
Не штовхайтеся, не штовхайтеся. Давай. Проходь сюди. Давай, Андрюша, иди сюда. Понятно, це тетки. Давай. Да? Що вішаєш? Давай, як я Андрюша. Давай сюди. Опа.
Доброго святкового дня, дорогі наші мешканці Білої Церкви, прекрасні, неповторні білоцерківчанки, дівчата, мами, бабусі. Сьогодні ваше свято, ваша весняна днина. Ми раді вітати вас на міських урочистостях з нагоди дня 8 березня. Прологом нашого свята стала композиція «Веснянки» у Народного вокального ансамблю «Співограй» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник». Ну а зараз ми з приємністю хочемо запросити до вітального слова міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого. Йому ваші бурхливі оплески.
Доброго дня, шановні білоцерківці. Доброго дня, наші любі, кохані, шановні, дорогі жінки. Бачите, сьогодні такий день перший, справді весняний. Навіть Бог побачив, що сьогодні свято. І я дуже радий вас вітати з цієї сцени. Ви знаєте, зранку поїхав, черги чоловіків стоїть до квіткових магазинів. Це квіти, які дарують вам. Ви знаєте, Україна, вона теж жіночого роду. І для мене жінка – це в першу чергу мати. Це ті, хто дають нам життя, ті, хто виховують і дають нам дорогу в життя. Тому я дозволю собі від імені всіх чоловіків подякувати вам, що ви є, подякувати вам, що ви найкращі в світі, ви самі наші чарівні, самі кращі господині, самі кохані жінки, самі любимі доньки і самі кращі бабусі. Тому дякую вам і дай вам Бог всього найкращого, достатку, щастя, гарних дітей і, що немало важливо, міцних чоловіків, на яких би завжди можна було покластись і відчути себе справді жінкою. Не тільки 8 березня, а кожного дня. Дякую. Я вас люблю.
До цих приємних і зворушливих слів вітань приєднуються вихованці народного зразкового ансамблю «Співограй». І у їхньому виконанні пісня «Коровай». Ваші оплески.